Проросійські сепаратисти на сході України ведуть пропагандистську війну проти уряду в Києві і Заходу і роблять це за вказівками з Москви. Такого висновку дійшли німецькі журналісти впливової газети Die Zeit та телеканалу Це Де Еф на підставі аналізу витоку даних, оприлюднених в інтернеті. Першу серію розслідування цього тижня показали в передачі «Фронталь двадцять один».
Für mich war beeindruckend zu sehen, wie man damals wirklich wie auf einem Reißbrett anfing, ein Mediensystem zu schaffen, das kom- komplett kontrollierbar ist, wo man nach außen hin versucht, Einflüsse zu vermeiden.
Найбільше мене вразило, що ніби як на дошці для креслення вимальовується ціла система ЗМІ. І ця система абсолютно контрольована. Тут намагаються уникати контактів назовні, бо вони можуть бути шкідливими з точки зору системи. Тут намагаються контролювати весь медійний контент і для цього розбудовують апарат цензури.
Zensurapparat aufgebaut. Man hat äh, angefangen, Journalisten, äh, kritisch Berichterstattung kaltzustellen, wie man zusammen mit dem Geheimdienst, mit dem Militär.
Діяльність ЗМІ повністю контролюється разом із спецслужбами та військовими.
Витік близько одинадцяти гігабайтів даних з так званого Міністерства інформації сепаратистів стався навесні. Йдеться про десять тисяч емейлів голови цього відомства Олени Нікітіної, справжність яких перевірили німецькі журналісти. До їхніх рук потрапив текст інформаційної стратегії сепаратистів від серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Стратеги в деталях розписують, яким чином має здійснюватися пропаганда. Приміром, стосовно українського уряду слід розвивати образ хунти. Росія з Путіним натомість мають подаватися виключно в позитивному світлі. Стратеги пропонують різного роду інсценізації. Приміром, бабуся в'яже шкарпетки для Путіна або діти малюють портрети Путіна. Мета – переконати аудиторію, що населення Східної України вдячне Путіну. Сепаратисти також системно відстежують повідомлення в закордонних ЗМІ, стверджують розслідувачі, і на підставі цього складають чорні списки журналістів. У цю категорію, приміром, потрапили репортери міжнародних інформагентств «Рейтер» та Associated Press.
Wir wollten uns ja aber entlang der Fakten, äh, an, an den Fakten orientieren.
Ми рухалися лише в межах фактів, орієнтувалися на факти. Для нас було дивовижним, що ми справді змогли довести, як функціонує пропаганда за допомогою мейлів, за допомогою документів, які виходять із цієї системи.
Und ähm, für uns war das jetzt erstaunlich, dass das erste Mal, für uns zumindest, wirklich verifizierbar ist anhand von E-Mails, anhand von Dokumenten, die aus diesem System selbst kommen.
Розслідування засвідчило, сліди прихованих радників ведуть до близьких до Кремля фірм, як, приміром, Центр політичної кон'юнктури в Москві, або напряму до адміністрації російського президента, яка в документації проходить під абревіатурою А П. Сам Путін неодноразово заперечував, що Москва віддає якісь розпорядження сепаратистам на Донбасі.
Добрый день, уважаемые члены Совета Федерации.